Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні третє січня. Сьогоднішня тема – видіння, зв'язок з Божественним. Ми маємо десятий день святків, він пов'язаний з місяцем жовтнем. Ем, жовтень – це місяць повільних прощань, але також і повноти та зрілості. Святки вже добігають до кінця, і сьогодні знову час поміркувати над своїм баченням. Отже, тема сьогодні – знання, видіння, бачення, зрілість, мудрість, рівновага, баланс та гармонія. Місяць жовтень – знак ем, зодіаку Терези. Ваш ритуал на сьогодні – медитація на ваше бачення. Ви можете вжити медитацію з мого відео, пер, відео перших, першого дня святків, двадцять п'ятого грудня. Або ви можете також включити собі якусь гарну музику, сісти в спокої і, закривши очі, просто подумати про ваші видіння, про ваші бажання, уявити собі, як все збувається, як ви вже живете в тому, як ви вже своїм бажанням живете. Е, також сьогодні е, потрібно або бажано обкурити оселю ладаном, або, знову ж таки, е, посвятити водою. Запитання на сьогодні: як я використовую свою життєву енергію, свої думки? Яке моє бачення на Новий рік, знову ж таки? Яку ситуацію слід покращити, змінити? І що для цього потрібно? Чи мої тіло і душа в рівновазі? Чи знаходжу я баланс у житті? І чи я є в мирі з собою? Подумайте над цими питаннями. І я вам бажаю гарної медитації і гарного дня. До завтра!